Мені хочеться якось виділити частинку себе і допомогти нашим військовим.
Аліні Сичук п'ятнадцять. Вона учениця Луцького ліцею номер чотирнадцять, вихованка Малої академії наук. Разом з татом дівчина створила експериментального робота-аватара. У майбутньому, каже, діюча модель пристрою рятуватиме життя саперам, які розміновують українські території.
Основа нашої системи керування, це те, що в мене на руці, то це вона складається з пластикової труби, чотирьох енкодерів, і також там є драйвери, які копіюють рухи, які я роблю власною рукою, до робота. А сам робот складається з поки що з крокових двигунів.
Робот виготовлений з простих матеріалів, розказує Аліна. Енкодери – це пристрої, призначені для перетворення кута повороту об'єкта, що обертається. По дротах сигнал передається до драйверів, тобто до маленьких мікросхем, які через імпульси з енкодерів перетворюють в імпульси, які йдуть в кроковий двигун. А кроковий двигун виконує певну роботу.
Він виконує всі дії, які ми робимо рукою. Тобто цей робот, він буде під'їжджати до якоїсь міни, ну або він навіть випадково може на міну натрапити і взірватися.
Під час розміновування українських територій фахівці застосовують телескопічну чотирьохметрову штангу, розказав волинський піротехнік Віталій Гаврилюк. З його слів, робот-аватар допомагатиме їм у майбутній роботі.
Тому що в нашій практиці попадаються вибухонебезпечні предмети, до яких самому саперу без засобів захисту небезпечно підходити. Тобто цей вибухонебезпечний предмет може здетонувати. Ці предмети мають в своїй будові самоліквідатори. Ми не знаємо, коли цей самоліквідатор може спрацювати. Тому цей робот був би дуже актуальним в плані того, щоб доставити вибухівку для того, щоб цей вибухонебезпечний предмет знищити на місці.
Після спілкування із саперами, розказує тато винахідниці Віктор, вирішили розробити робот-аватар для розміновання одного виду мін. Чоловік – викладач, керівник однієї із секцій у Малій академії наук Волині.
Є такі е, міни, які м, не можна е, перенести, бо вони детонують. Коли сапер, ну реальна людина підходить до тої міни, то вона може спрацьовувати навіть там за метр, за два. Оцей робот майбутній, він бере взривчатку, біля взри... до взривчатки під'єднано два дротики, ну типу плюс-мінус. Відповідно, він цю взривчатку біля міни, не, не то що кладе біля міни, а він впритул ставить.
Сапер полишає заміноване поле. Далі, за словами Віктора Сичука, сапер здалеку запускає струм через дроти. І міна вибухає. Винахідники робота Аліна і Віктор Сичуки експериментальну модель пристрою подали на європейський конкурс. Після цього планують зробити діючу модель, яка орієнтовно вартуватиме до п'ятнадцяти тисяч гривень і допомагатиме військовим у розмінованні української території. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.